Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Одного з кращих комбатів ЗСУ знімають з посади за інтерв'ю Вашингтон Пост, де він наголошує на покращенні підготовки мобілізованих солдат. Пише Юрій Бутусов, далі мовою оригіналу. Командир батальйону 46-ї аеромобільної бригади з позивним «Купол» воював з 2014 року і блискуче проявив себе після російського вторгнення. Купол став єдиним кадровим військовим у батальйоні, повністю складеному з резервістів. З 500 бійців першого складу загинуло 100, поранено майже 400. У батальйоні Купола найвищого рівня мотивація, висока довіра до командира, якісне управління. Під час боїв у Соледарі у них було багато обморожених і бійцям ампутували пальці на ногах, тому що вони тримали позиції до останньої можливості, без змін та навіть забезпечення, тому що такі були важкі умови. Саме з цього батальйону один з десантників втратив 10 пальців від обмороження. Вони відступили за наказом, коли ворог фактично оточив Соледар. Тому сказали, що Купол шукає зраду або це людина, яка намагається ухилитися від відповідальності. Неможливо, це офіцер, який бере відповідальність на себе. Ми тільки даємо інтерв'ю і розповідаємо людям, що робимо все, що можемо. Це схоже на те, що все, що ми робимо, це даємо інтерв'ю і говоримо людям, що ми вже перемогли, ще трохи, 2 тижні і ми переможемо. Я отримую 100 нових солдатів. Мені не дають часу на підготовку. Вони кажуть, веди їх у бій. Найцінніше на війні – це бойовий досвід. Солдат, який пережив півроку боїв, і солдат, який прийшов з полігону, це два різних солдати. Це небо і земля. А солдатів, які мають бойовий досвід, дуже мало. На жаль, багато вже загинули або поранені. Все ж це правда. І все це обговорюють в армії. Цей реалізм потрібен для формування об'єктивної картини в українському та американському суспільстві. Ми маємо усвідомити недостатність зусиль для підготовки та організації наших військ. На жаль, реакція на ці важливі слова успішного командира стала неприємною. Купола збираються знімати з посади. За що? За те, що командир піклується за життя солдат та вимагає зробити зміни у підготовці, щоб провести успішний контрнаступ, бо без змін у підготовці ніякі слова не прорвуть фронт. Так це ж єдиний можливий шлях для перемоги. Якщо відсторонення відбудеться, значить, діюча армія втратить якісного командира, буде суттєво знижена боєздатність батальйону та бригади в цілому, буде підірваний злагоджений колектив, а замість чесного аналізу та реальних змін, розбору помилок переможе в армії російщина, де будь-які справедливі зауваження заперечують, а тих, хто їх робить, гноблять, тим самим унеможливлюючи необхідні зміни. Сподіваюсь, керівництво розгляне На ситуацію, і Купол буде збережений на посаді, відзначений належними за його бойовий шлях нагородами, а його слова отримають справедливу оцінку. Ми маємо перемогти Росію і на фронті, і у своїй свідомості. І замість затикати рот, треба почати думати та діяти, щоб щоденно вдосконалювати самих себе, резюмує Бутусов. Цікаво, кому так не сподобалось інтерв'ю в офісі президента чи у вищому військовому керівництві. Але відповідь, здається, ви і так уже знаєте. ЗСУ просять Залужного втрутитися в ситуацію та не допустити політичного тиску на військових. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.